Доброго ранку, мене звати Веселовський Юрій. Я є хірург-проктолог, стаж роботи більше 10 років. Юрій Веселовський, проктолог, знає, чому вам необхідно пройти обстеження, розкаже про найдивніші способи лікування геморою. Чим вам подобається професія проктолога? Я стикнувся з даною проблемою, ще коли навчався в університеті на інтернатурі. В мене виявили дану проблему на чергуванні. Мені її вирішили стандартним методом, тобто операцією. Я відмучився і після того, вирішив, що Варто допомагати людям набагато простішими корисними речами, такими для прикладу, як лікують всюди в Європі, за кордоном по стандартах страхової медицини. Тобто, без болю, без операцій, без втрати працездатності. Як вас не боятися, це питання виключно сервісу. Тобто якщо клініка, скажімо так, чи спеціаліст може забезпечити вам повну конфіденційність, там що ви ні з ким не пересікаєтеся, нікого ніде не бачите. Вам використовують правильний там знеболічі гель, е, хорошу ендоскопію, показують всі ваші проблеми. Там, наприклад, як в нас е, знимки на планшеті, то тобто есть ви бачите, яка була проблема до потім вам показують знімочку після, після. Тобто процес є абсолютно прозорим. І, зрештою, люди, які дбають про других людей, вони завжди будуть забезпечувати цей сервіс на найкращому рівні. Як ви допомагаєте пацієнту розслабитися? Для початку, для того, щоб людина розслабилася, з неї треба зняти блоки і страхи. Тобто, питання. Тут, сидячи за столом, так як зараз з вами, ми спілкуємося з пацієнтами і відповідно пробуємо зрозуміти, чого саме людина боїться під час того самого обстеження. Її детально розповідають про кожен крок. Тобто, як доктор буде дивитися, що він за чим буде робити, там буде знеболюючий гель, не буде. Як буде відбуватися підготовка? Тобто, ми цей процес повністю проходимо, візуалізуємо, щоб людина розуміла, що в принципі бояться немає. чого. З якими проблемами людей ви стикаєтеся найчастіше? Свербіж. Печіння, дискомфорт, крові виділення в ділянці заднього проходу. У людей якої професії геморой частіше за інших. Це є важка фізична праця, тобто будівельники, спортсмени, важкоатлети. Далі Далі будуть тривала сидяча робота, тобто всі офісні працівники. Це Різні сфери, які тільки можуть бути, чи можна ранковою чашкою кави усунути запор? До цього потрібно підходити індивідуально і відчувати. Якщо я п'ю каву і в мене все добре, я йду в туалет? Супер, пийте каву. Якщо все-таки ви п'єте каву в туалетних то, напевно, потрібно змінити підхід, якийсь інший метод використовувати для стимуляції походу в туалет. Навіщо потрібен проктолог, коли є народні засоби? Випадок із практики в людини тромбоз, гострий зовнішньо мрідального вузла, температура там вже є кровинисті виділення згустки частково виходять. Ну я питаю, як так. Та ми 10 днів прикладаємо картопельку са Я кажу: ну а чого ж прийшли? Ну ще ж можна пару днів поприкладати, і все напевне буде добре. Та ні, вже не сила терпіти. Ну тому, в принципі, якось так в нас складається, що народна медицина йде, йде, а потім, вже коли нічого не годно зробити, лікарі допомагають. А лікарі не помогли, от гади не помогли. Ну а звернутися раніше. Люди, це ж простіше. З якими найдивнішими способами лікування геморою ви стикалися? Сало, картопля, огірочки, пилок, мед, перець, горілка. Не знаю, це такі найпоширеніші. напевно. Ну, вони для мене всі однаково дивні. Скільки відсотків пацієнтів приходять для профілактики? Від 20 до 25 людей приходять. Ну, щось десь мішає, не зрозуміло. Вони приходять виключно для того, щоб просто обстежитися, зрозуміти, чи вони здорові чи ні. В принципі, особисто мені це дуже подобається, що люди в нас з кожним роком більше все таки ставку роблять на профілактику, аніж вже на лікування якихось там запущених випадків, або які не піддаються там тим самим мазям, свічкам, таблеткам.